Поставлю нові свічечки. Ті вже у мене перегоріли. Так мені подобаються ці. Бачите, вони з такими блискучками золотистими. Така ось у мене шопка. Близько, близько вам не показувала. Показую. Бачите, яка шопка. Зірочку. Сюди поставимо свічечку, зірочку до Ісусика. А тут у мене такий, бачите, оленятко таке під золотою ялиночкою і свічечка. Мій декор уже трошки зав'яв, ну нічого, ще постоїть. Я так думаю, що до Нового року у мене ще такий декор мій витримає. Друзі, а я хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Як говориться в колядці, нехай Ісус, мале дитя, благословить наше життя. Нехай скоріше мир наступить в Україні, скоріше буде перемога, щоб припинилися вже ці обстріли, тривоги і війна, щоб закінчилася, звичайно, перемогою України. І ми змогли повернутися додому і налагоджувати своє мирне життя. Поприбирала сьогодні в кімнаті. Я вам уже говорила, і ви, мабуть, по голосу чуєте, що я трошки прихворіла. От. Так що якраз на Різдво трошки себе не дуже гарно почувала, простуда в мене якась була. Так виглядає наша ялиночка. Що я не показувала вам наш святковий стіл, який у нас був. От, тому що, <laughs> розумієте, якщо людина хворіє, їй не дуже хочеться <clears throat> себе показувати і там довго сидіти за столом. От, повечеряли та й все. Головне, що я сходила в церкву. Я отримала таке задоволення від служби, від цього концерту. Хто не бачив моє відео, подивіться. Просто, не знаю, так розчулилася. <clears throat> От такі справи. Значить, так от наша ялиночка виглядає. Вона радує мене, продовжує радувати. Будемо Новий рік зустрічати з найкращими сподіваннями на перемогу в Україні.
І з найкращими побажаннями. А я вам показувала, яку я купила в Гаазі на ярмарку іграшку ялинкову. Оце от з мила. Уявляєте собі? Це от дерев'яний такий, янголятко дерев'яне. А оці кубочки, вони мило, звичайне, і дуже, дуже гарно пахне. Ялинка мене радує, виблискує різними кольорами під вогники. А це мій подаруночок. Я вам потім покажу, що мені подарували. Це перший подаруночок мій на Різдво. А ну, хто здогадається, що тут? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, вже хтось знає, що тут? Ну, я дуже рада, що майже всі подарунки вже пороздавали на Різдво. Ще деякі залишились, бо люди теж похворіли. Зараз хворіють люди в Нідерландах, та, мабуть, і взагалі і в Україні, і навкруги. Бо така погода холодна, зима, і такий час, що люди хворіють. Так що я все встигла, подарунки всім купила, запакувала, декому пороздавала, ну ще <clears throat> буду продовжувати роздавати подарунки. І листівочки ми отримали теж, потім вам покажу разом з подарунками, які листівки ми отримали в нашу поштову скриньку.
Що ми ще зробили, і я дуже цьому рада, ми встигли передати нашу допомогу, яку ми збирали в Нідерландах за допомогою і нідерландців, і інших наших українців в Україну. Вона прийде, сподіваюся, до Нового року для наших військових, теплий одяг, спальники і також для знайомих, для родичів різні смаколики.
А сьогодні у нас дощова погода. Так захотілося мені щось з зразів. Нажарила зразів з грибочками. Зараз будемо обідати. Я вже пробувала, мені сподобалося. Ще зараз Ніка спитаю. Такі ніжні вийшли. Борошно додавала всього 2 ложечки і одне яйце у картопельку. Але важливе таке зауваження, що не можна додати в гарячу картоплю ні борошна, ні яйце. От хто цього не знає, то я вам рекомендую, звертайте на це увагу. Нехай картопелька трошки вихолоне, а потім все додати. От зараз Нік буде пробувати зрази і нам розказувати. А ну-ка, давай.
Ну як?
Це смачне, тільки в мене розвалилось.
А вони такі дуже ніжні, бо я мало борошна додавала. От, Нік уже наминає. Ну як тобі?
Це смачне, хороше.
Смачне?
Та з грибами.
<laughs> Ага. Дуже ніжні зразу. Смачні.
Угу.
О. Подобається? А? Ну, смачного. Смачного нам і смачного всім, хто зараз обідає, снідає, вечеряє.
Угу.
Всім смачного.
Смаколики, так? Всім смаколики.
Смаколики, смаклік. По-нідерландськи, так? А ну скажи по-нідерландськи, як буде смачного.
Ти ж знаєш як.
Смаклік?
Угу.
Да? Ну, ти скажи. Smakelijk, смакалік.
Eet smakelijk.
Eet smakelijk. Це смачно, так? Угу.
Смачно.